Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Новий рік, Різдво знову нам стукає, стукає, а в мене ось такий український символ Різдва. Хто знає, як це називається, напишіть в коментарях, чи знали ви цю історію, бо я була в гостях в садибі Святого Миколая і дізналась цю чудову традицію, українську традицію. Це дідух. Дідух, він існував, існує і буде існувати. Це символ Різдва. Ось так він плететься з останнього снопа, збирають коли в полях. І тут має бути по 7 в'язочок, по 7 колосочків в кожній в'язочці. І ось так воно має стояти на почесному місці. Я собі ось тут його поставлю, бо це символ благополуччя, я не знаю, там буде урожай гарний, все буде добре, тому я вирішила, що він має ось тут оселитися і жити разом з нами до самої водохрещі. А готувати я буду сьогодні дуже смачний салат з нашого українського бурячку. Він дуже святковий, тому я обрала таку золоту тарілочку, адже посуд – це перший крок до того, щоб страва була смачною і яскравою. Тому салат святковий, тарілочка золота. Ось є в мене трішки зелені асорті. Зробили таку подушку. Бурячок відварила буряк. Я вже почистила, щоб довго не витрачати ваш і свій час. Хочу порізати таким досить великим кубиком. Ах, зараз забрудню собі. Забрудню. Так, ось таким. Щоб відчувалось, що ми їмо. Не дрібнемо і розкидаємо це все по зелені. Бурячок. Смакота взимку. Так, обов'язково його вживайте, тому що він дуже корисний для шлункового тракту, нашого кишкового. Ось так, один бурячок. Як завжди, всі компоненти напишу під відео, а зараз помию руки і дошку. Апельсин. В Україні ще не росте, але зі зміною клімата, я думаю, що дочекаємося. Ківі вже вирощують. Що ми маємо зробити? Ось так його обрізати.
Ось ці білі прошарки, щоб вони нам не гірчили. Тому обрізаємо. Ось так. Ось так. Ось так. Все. Швиденько почистили апельсин і його наріжемо також чвертками. Так. Також досить такими крупними шматочками. Є. Бачите, як яскраво це виходить. Так. Новорічний настрій, да, різдвяний. Як у вас там, як іде підготовка, напишіть мені, що будете готувати, яка основна страва буде. Мені дуже цікаво, можливо, хочете, щоб я ще встигла приготувати, то напишіть свої побажання в коментарях, а я щось вигадаю. Є ось ця вже краса. Далі, в мене є крем-сир, і я можете його використовувати. Зараз візьму дві ложечки, де тут. А можете фету, ну, якийсь такий нейтральний мені хотілося б тут сир взяти. Ось такі кнедлики пороблю і порозкидаю ось так. В принципі, можна не гратися, а хочете пограйтеся так, як я. Ось такими. Ось так. І викладаємо. Так. Ну, і так далі. Ось так. Ось такі кнедлики. І додам смаку зовсім трішки блакитного сиру. В мене горгонзола, тому ось так порозкидали. Спочатку крем-сир, а потім багато не потрібно, щоб воно не перебивало смак, але потрошечку порозкидайте також по салату. Є. Далі бальзамічний соус у мене. Якщо у вас немає соусу, можете бальзамічним оцтом збризнути трошечки. Ну, бо мені здається, що буряк з бальзаміком – це смакота. Ось так. Далі горішки. Тут можете подрібнені, волоські, мигдаль, та навіть кунжут також буде дуже класно пасувати цьому салатику. У мене кедрові, тому додам їх сюди. Така краса, яскравість і оливкова олія.
Все, вітамінний такий салат, новорічний, святковий. Готовий. Так. Сіль, якщо ви використовуєте фету, то сіль не використовуйте. А так як в мене крем-сир, я трішки, зовсім трішки додам для балансу смаку солі. Все, салат готовий. Пригощайтесь. Ой, ця смакота. Смакота, смакота. Ось так. Хочу вже спробувати. Так, ходи сюди, ходи сюди. Так. Крем-сир, гарганзолка, бурячок, апельсинка, ну і листячко. Все, всього назбирала. Поєднання буряка і апельсина це 100% влучання в нереально круте, яскраве ось таке свято. Тому обов'язково приготуйте, пригостіть своїх друзів, ну і повертайтесь, бо я на вас тут чекаю. Тут буде багато всього смачного.